Про потреби для українських захисників, військове П Д Ф О, проблеми з водопостачанням в місті та завершення ремонту на вулиці Кафедральній. Про ці актуальні теми розповів міський голова Роман Клічук на традиційній щомісячній прес-конференції. Подробиці далі. Українські військові потребують постійної підтримки. Наразі захисникам, які щодня боронять державу від російських окупантів, потрібні дрони. Чернівецька міська рада оголосила тендер для їх придбання.
Ми оголосили тендер ще один на чотири мільйони гривень, куди входять як, як дрони, це, це типу мавіків і так F P V-дрони. І також ще на грудневій сесії є, є плани ще по, по запчастинам, та там, там йде мова за підйомник для ремонту автомобілів, шини, акумулятори і все таке інше, все, все, що їм буде потрібно.
Під час грудневої сесії Чернівецької міської ради депутати планують розглянути проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. За словами Романа Клічука, в місті намагатимуться зберегти планку минулого року.
Ми хочемо зберегти оті цифри планові, які були на двадцять третій рік, зберегти їх на двадцять четвертий, використовуючи ресурси внутрішні, ну і старатимемося дотягти до тих планових цифр. Орієнтовно це втрати по П Д Ф О це сімсот мільйонів гривень у двадцять четвертому році, і вже в цьому році не, не доплатять на дев'яносто десь орієнтовно.
Постійні прориви і відсутність водопостачання у домівках людей залишається нагальним питанням. Водопровід, який забезпечує Чернівці водою, потребує капітального ремонту. Проте, коли місто отримає грантові кошти, наразі невідомо.
Ця інформація, яка йшла по, по кредитуванню, ми до сьогоднішнього дня ще його не вибрали. Тобто йшла, йшла, ми, ми, ми в тому році, в грудні місяці, заключили угоду на грантові проекти і на, на кредитні, але тільки зараз ми підходимо вже до початку реалізації про, про програми по заміну водопроводу. Я, я думаю, що, що до, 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 до кінця року ці бюрократичні процедури завершаться, ми зможемо з початку року вже говорити про, про заміну водопроводу і на Дністер, і на територію міста.
Міський голова Роман Клічук повідомив, усі розпочаті у дві тисячі двадцять третьому році ремонти планують завершити впродовж місяця. Це стосується і вулиці Кафедральної.
Ми плануємо всі, всі ре, ре, ремонти, які почалися у двадцять третьому році, завершити всі до кінця року. Це зв'язано, знову ж таки, з різними складнощами, і з технологічними, і з нехваткою людей, тому що планували зробити раніше. Але я, я, я думаю, що зробимо все можливе, що потім грудня все, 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 що було розрито, завершити.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.